Допоможіть, терміново потрібен лук на весілля.
О, ви ходите заміж?
Я ще ні, на жаль. Але моя найкраща подруга так.
То це ви будете дружкою, правильно?
Ну я ж постійно буду біля молодих у центрі уваги і повинна мати ідеальний вигляд.
Добре, давайте підберемо вам образ.
Е, чекайте, я вже сказала, що повинна мати ідеальний вигляд.
Так, щойно.
Тут ще такий момент, я повинна мати не просто ідеальний вигляд, а ідеальний. Розумієте?
Так, розумію, не просто ідеальний, а ідеальний. Так?
Ну так, розумієте, там просто буде друг нареченого, і він мені дуже сильно подобається.
Прям дуже? Наскільки сильно?
Ну він мені не просто подобається, а прям подобається. Ми ще не знайомі, але я б хотіла, щоб ми з ним також одружились.
Добре, ходімо. Ну як вам?
Мені здається, це те, що треба.
Вам подобається?
Це ж просто вау!
Якщо чесно, це не просто вау, а прям вау!
А з вами дуже приємно мати справу.